Друзі, всім привіт! На ремонті Mercedes Vito 2006 року з двигуном 2.2. І скаргами клієнта під час розгону автомобіля автомобіль йде в аварію, тобто відсікає турбіна. Ще скарга клієнта не була підтверджена, я ще на автомобілі не їздив. Але я підключився комп'ютером, і в нас є ось такі помилки. Шини даних, третя свічка третього циліндра, датчик температури воздуху, це у нас він в обриві, певно, знятий. І що саме головне насікає, це клапан регулятора надуву, приривістий сигнал. Тобто він працює через раз. Або сам клапан несправний, або його проводка, але це ще треба провірити. Що ж, давайте збережемо ці помилки, зробимо тестовий заїзд і прочитаємо наново коди помилок. Так, друзі, я лише запустив автомобіль. У нас світиться свіча накалу. І я прочитав ще раз коди помилок, і в нас є всі ті самі помилки, крім датчика надуву турбіни. Що ж, давайте проїдемося, зробимо тест-драйв. Що, друзі, тест-драйв я не їхав. Не пробував, так як тут у нас зима, а резина літня. Я вирішив перевірити, чи взагалі у нас присутній вакуум. Як бачимо, вакуум у нас присутній. Так, я підключився до розширительного бачка і до клапана надуву турбіни таким тройником. Але що я замітив, я не замітив, аби рухався сам актуатор турбіни. Ось його тут видно. Коли я відключаю вакуум, так, я вакуум відключаю, і актуатор турбіни не рухається. Це, напевно, є основна проблема. І так, я переключив актуатор на вихід. Точніше, переключив вакуум на вихід уже з клапана на турбіну. У нас вакуум присутній, блок управління керує самим клапаном, він дає команду на максимальний надув турбіни, але актуатор не рухається. Що ж, давайте підключаємо тестер. Так, я підключив тестер вакуумний, ось такий. Підключив до актуатора турбіни. Ось його видно. І качаємо тиск. Фокусуйся. Бачимо, він не рухається. Точніше рухається, але на мінімальне значення. І так, трошки зробив доступ до самої крильчатки геометрії. Як бачимо, ось є наш вакуумний актуатор. Ось іде тяга і важіль, який передає момент на самі крильчатки. Як бачимо, він рухається, може, на міліметрів 2-3, може більше. Хоча якщо потиснути сильніше, він рухається, але назад вже не вертається. Його тяжко, треба силу прикласти, аби він вернувся. Що ж, проблема однозначно підтверджена. Проблема в крильчатці.
Потрібно знімати турбіну, вести, аби її чистили, і складати назад. Так що такі справи.
Так, друзі, наша турбіна вже готова. Нам почистили геометрію. Що ж, я підключився вже пневмопістолетом. Що ж, давайте попробуємо, як вона працює. Як бачимо, шток рухається, рухається вільно. У нас розрідження не є велике. Так що можна вважати, що турбіна робоча. Люфту в ключалці теж немає. Що ж, майже на своє кінцеве положення. Що ж, давайте відключимо вакуум. І акуратно, легко пішло на своє місце. Люфтів тут немає, регулювати не потрібно. Що ж, давайте встановимо і зробимо тест-драйв. І так, встановив турбіну. Турбіна працює, все класно, але в нас це не єдина проблема. У нас є проблема в цих пінах, хтось передо мною. Тут вже, як бачимо, міняли клапан. Клапан новий по Пірбургу. Тут вже, зі слів власника, міняли вакуумний насос. І, скоріше всього, що пхали якісь іголки грубші за пін у роз'ємі. І в нас тут поганий контакт. Коли я рухаю роз'єм, ось тут роз'єм на самому клапані, то контакт то є, то пропадає. Навіть не знаю, що тут зробити. Тут вже його так розплескали. Не знаю, чи це буде видно. Там вже просто діра така, вибачте за слово. Напевно, що прийдеться пошукати такі піни і просто перепаяти. У нас так бачимо, у нас тут є пошкодження. Ось. Що ж, йдемо шукаємо, будемо пробувати ремонтувати, паяти.